У матчах шістнадцятого туру першолігового чемпіонату України обидва представники нашої області нарешті перервали свої невтішні серії і відсвяткували перемоги. Прикарпаття після семи поспіль поразок на стадіоні "Рух" врешті-решт здолало "Титан" із Армянська два один. Дублем відзначився Павло Онисько. Хоча нападник франківців міг оформити і хет-трик, однак його удар з одинадцятиметрового на початку другого тайму витягнув голкіпер гостей. Не реалізував пенальті також Роман Довжик у "Титану", що пробив повз ворота. Завдяки цій перемозі підопічні Сергія Пташника залишили останню сходинку турнірної таблиці. Бурштинський "Енергетик" також потішив своїх вболівальників, здобувши вольову перемогу в Охтирці. На гол Єсипа в дебюті матчу бурштинці відповіли трьома влучними ударами. Відзначились Мостовий, Долотко і Лазорик. Але останнє слово було за "Нафтовиком", проте гол Карпенка на дев'яностій хвилині став слабкою втіхою для господарів, які все ж поступили з рахунком два три. Наступний сімнадцятий тур пройде цього вікенду. У п'ятницю "Енергетик" прийматиме одного з лідерів першості вінницьку "Ниву". У неділю "Прикарпаття" у гостях зустрінеться з другою командою ліги футбольним клубом "Львів".